Коли старший інспектор Олександр Гринь прибув до невеликого селища Лисе Озеро, над водою вже стелився ранковий туман. Йому здавалося, що озеро дихає, повільно, важко, наче живе створіння. Село прокидалося, десь скрипіли ворота, лаявся пес, у комині першої хати звивався тонкий дим. Його викликали сюди через дивну справу – зникнення місцевого лісничого Петра Вовка. Чоловік жив сам, але його боялися і поважали водночас. Казали, він знав усі таємниці навколишніх лісів, умів знаходити зниклих людей і, якщо треба, ховати їх так, щоб ніхто не знайшов. Гринь йшов стежкою до хати Вовка, вдивляючись у навколишню тишу. Біля хвіртки його зустріла жінка середніх років, Анна, сусідка лісничого. «Ви з поліції?» – спитала вона, стискаючи руками край хустки. «То ви шукаєте Петра?» «Так», – відповів Гринь. «Коли ви бачили його востаннє, днів 5 тому, казав, що піде до старої ферми, бо там щось уночі шаруділо, а потім не повернувся». Хата лісничого стояла осторонь серед густих сосен, всередині панував порядок, навіть надмірний, на столі чашка з висохлим чаєм, поруч мисливська рушниця. Усе, здавалось, чекало господаря. Лише одна річ вибивалася з картини – старий компас, що лежав відкритий на підвіконні. Стрілка билася, ніби збожеволіла, то зупиняючись, то різко відхиляючись убік. Гринь узяв його в руки і нахмурився. Магнітне поле тут дивне, або поруч метал. Він пройшовся подвір'ям і помітив у землі сліди, чіткі, важкі, наче хтось тягнув щось важке до лісу. Вів їх той самий напрямок, про який згадувала Анна, до покинутої ферми. Ферма стояла на пагорбі, заросла бур'янами. Колись тут тримали худобу, але тепер лише вітер свистів у зруйнованих стінах. У повітрі пахло гниллю і старим сіном. Гринь обережно увійшов усередину, на підлозі свіжі відбитки чобіт. У кутку, за купою старих мішків, він побачив щось блискуче. Підійшов і підняв металеву запальничку з вигравіруваними літерами «П». Отже, вовк таки був тут, прошепотів. Раптом у тиші щось заскрипіло. Інспектор різко обернувся. На порозі стояв чоловік, високий, худорлявий, у засмальцьованому плащі. Обличчя його було невиразне, але очі холодні, мов лід. «Ви, певно, шукаєте Петра», – мовив він низьким голосом. «Не раджу, і хто ви такий, щоб радити», – спокійно відповів Гринь. «Назвіть мене сторожем», – чоловік посміхнувся. «Ця земля не любить, коли в неї лізуть із запитаннями». Гринь зробив крок уперед. «А ви бачили його?» «Бачив і чув. Він щось знайшов у лісі, щось, чого не мав бачити». Після цих слів незнайомець розвернувся і пішов геть, розчинившись у тумані, наче примара. Увечері Гринь повернувся до села. У корчмі він замовив каву і сів біля вікна. Люди шепотілися, кидаючи на нього короткі погляди. Коли він спитав про сторожа, господар корчми лише перехрестився.
То Степан Липа, прошепотів, колись був наглядачем тієї ферми, а потім зник. Кажуть, здурів після того, як дружину знайшли втопленою в озері, тепер тиняється ночами. Гринь зрозумів, що все крутиться навколо озера. Наступного ранку він вирішив туди повернутися. Туман стояв густий, мов молоко, берег був слизький, і лише поодинокі очерети стирчали з води. Детектив побачив човен, прив'язаний до старого кілка. Усередині лопата, хтось щось ховав, майнула думка. Він відштовхнувся і поплив на середину. Компас, який він узяв із собою, знову шалено закрутився. У певній точці стрілка різко завмерла. Гринь опустив руку у воду і відчув, що щось торкнулося його пальців, підняв і побачив обривок тканини. На ній засохла кров. Коли поліція почала обстеження озера, вони знайшли тіло. Петра Вовка вбили ударом по голові. У кишені його куртки знайшли частину старої карти з позначеним місцем, саме тією ділянкою, де тепер стояла ферма. Гринь повернувся туди ще раз. Під підлогою сараю він знайшов металеву коробку. Усередині золоті монети, документи і фото, молодий Степан Липа з дружиною і маленькою дівчинкою. На звороті напис «Лисе озеро, 1939 рік». Інспектор зрозумів, Вовк натрапив на старий скарб, можливо, захований ще під час війни. Липа знав про нього, і коли Вовк випадково знайшов схованку, той вирішив прибрати свідка. Липу затримали за кілька днів. Він не заперечував, сидів мовчки, дивився у вікно, а потім сказав: «Вона б не хотіла, щоб хтось торкався того золота. Вона все бачить з озера». Коли Гринь залишав село, озеро знову було спокійне, туман розвіявся, і в воді відбивалося бліде осіннє сонце. На березі стояла Анна і стискала в руках букет польових квітів. «Знаєте, пане інспекторе, – мовила вона, – колись Петро казав, що вода тут усе пам'ятає, хто до неї прийде з добром, побачить правду, а хто зі злом пропаде». Гринь кивнув і, перш ніж піти, ще раз глянув на озеро. Йому здалося, що на мить у глибині мигнула постать у темному плащі, чи то примара, чи просто віддзеркалення хмар. Він усміхнувся сам до себе. Вода пам'ятає, тихо повторив і пішов дорогою, що вела до міста, залишаючи позаду тінь над Лисим озером.